Буду готувати з вами мій улюблений салат із руколи, креветок, червоної риби, яєчок, авокадо, багато інгредієнтів. От, беремо спочатку цю руколу, викладаємо її в дуршлачок, промиваємо і потрібно, щоб вона трошечки підсохла. І ось, поки наша рукола буде стікати, ми поріжемо у салат моцарелу і авокадо. Авокадо і моцарелка на місці порізано. Приступимо тепер до помідорчиків. Помідорчики я використовую ось такі маленькі коктейльні для цього салату. Помідорчики розрізані отак навпіл, на двоє. Зараз приступаємо чистити креветки і також нарізати у салат креветки. Ось я порізала креветки і хочу сказати, що їсти їх добре. А от чистити, ух, зовсім не добре ці креветки чистити. Що в мене вже порізано? Моцарела, авокадо, помідори, креветки. Зараз додаю до цього всього рибку. Да, рибку зараз. Креветки вкрились рибкою. Зараз підійшов час до оливок. Оливки для салату я взяла отакі. Оливки вже є. Я додала їх. Тепер буду додавати яєчко. Цей салат я ще додаю яєчки. Так, і яєчки добавлені до основної маси салата. Що залишається? Залишається порізати руколу до цього мого салата. Вона вже стекла, тобто там води на ній немає. І зробити соус. Що ми й будемо робити, щоб завершити цей чудовий і смачний салат. Ну що, <clears throat> моя рукола вже порізана, вкрила весь салатик. Залишилось зробити що? Соус. Залишилось розказати вам секрет мого соусу. Що я туди змішую? Змішую оливкову олію, соус бальзамік, бальзамічний соус. Додаю трошки меду. О, Господи. <laughs> Ой, то іншою стороною. Соєвий соус. Чому? Тому що всі продукти, морепродукти, вони люблять, коли трошки є з цього соусу, соєвий соус, так? І гірчицю.
Тобто от гірчиці ложку я кладу столову, десь приблизно третину чашки цього оливкового масла і десь, ну, трохи менше, ніж третину бальзамік, бо дуже кисле буде. Да? От, меду зовсім там трошечки, ну, я не знаю, ложку, напевно, також. І трохи цього соєвого соуса. Зараз я все змішаю, покажу це, як він виглядає, цей перемішаний все разом, цей соус. Ось так виглядає вже ця змішана маса, цей соус. Залишилось мій салатик залити цим соусом. І все перемішати, і можна їсти. Смачного і вам! Якщо приготуєте, то напишіть, чи сподобався вам такий салат, чи ні. Мені він дуже подобається, а моєму сину він називає самий улюблений салат у світі. До зустрічі!